Дорогі друзі, сердечно вас вітаємо з Днем української мови та писемності.
Чуєш, в гаю пісня солов'їна, в полі сіє жито тракторець, неба синь і сонях халавина дарував небесний нам мудрець.
Бач, і лісів найкращий світ, гори, що сягають до небес, а долини у квітковім цвіті, ще річок, морів блакитний плес.
Вишиванок сад розцвів у свято, голосів дитячих щедрий сміх, промінь сонця весело розлято, щоб здоров'я радувало всіх.
Це прекрасна, вільна Україна, ти найкраща в світі на землі. Розцвітає навесні калина, чорнобривці тут ростуть малі.
Моя рідна, милая країно, твоя воля, правда над усе, тут коріння роду, мова лине, хай молитву в небо понесе.
Захисти Всевишній Україну, дай народу світле майбуття.
Будем жити мирно, воєдино, ворог хай іде у небуття.
Ні, не зраджує країну рідну, мову, в якій музика струмка. І вона найкраща, славна й гідна, хай живе для нас на всі віка.
Процвітай, наша українська мова.